Вітаю, друзі! З давніх давен ми завжди вірили в Бога. Наші предки вірили в Бога, і навіть при сатанізму, при цьому терорі комуністичному, її, котрий був, все одно маса людей були, які зберігали віру, розвивалися та віку чи у вірі. Якщо не віриш у Бога, не знаєш Бога, третього не дано. Як є день і є ніч, є рай і є пекло, є життя і є смерть, є благословення, є прокляття. Ти або туди потрапиш, або туди, третього не дано. Також є Бог і є сатана. І для того, щоб потрапити в правильне місце, а це не те, що ти о собі думаєш, а те, що тобі говорить і визначає Бог. Для цього потрібно вивчати Слово Боже, щоб опинитися в правильному місці. І тут на землі, в житті вічному, якщо ти діти Боже, бути святим і непорочним, і вчи дорогами Господніми. Хочеш знати істину, підписуйся на канал докторов теології Салтаненко.